Короленко-Усова Валентина Юріївна.
Прошу передати слово Мазурашу Георгію Георгійовичу.
Будь ласка, Георгій Георгійович.
Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ. Я не голосував за закон, постанову про скасування якого ми розглядаємо, але розумію, що у нас немає шансів, звісно, що цю постанову ухвалити, тому що в залі мало народних депутатів, і попри те, що це нібито порушує все-таки чинне законодавство, але ми продовжуємо діяти так, як не передбачено в чинному законодавстві. І я хочу вам сказати, чому, наприклад, я не голосував за цей закон, тому що я спілкуюся дуже активно з виборцями, які мене підтримали і обрали як представника команди Зеленського "Слуга народу" представляти округ, регіон в парламенті. І я часто звертаюся до колег, які обрані за списками "Слуги народу", і дуже прошу активізувати якраз спілкування з тими, які підтримали у 2019 році Володимира Зеленського, підтримали "Слугу народу". Повірте, на прикладі тих виборців, які активно підтримували Зеленського і "Слугу народу" на 203 окрузі в Чернівецькій області, я вас запевняю, що ми, як виборці "Слуги народу", м'яко кажучи, не задоволені тим, як працює команда "Слуга народу" в парламенті, тому що ми відійшли, на жаль, від тих принципів, на яких були обрані. Я би просив, щоб, можливо, ми від цього дня, 22 липня 2019 року ми були обрані, щоб ми, можливо, переглянули, ми як команда "Слуга народу", і почали працювати саме так, як очікують наші виборці, щоб ми припинили ганебну бусифікацію, ганяння за людьми, щоб ми справді сприяли об'єднанню українського народу навколо справи оборони. Це хочуть наші виборці бачити: гідне ставлення до військових і до громадян в тилу для того, щоб ми могли бути більш ефективними у протистоянні рашистській агресії. Я про це.